У Полтаві представили чергове краєзнавче видання «Звід пам'яток історії та культури України. Полтавська область, Гадяцький район». Це вже дев'ятий том. У попередніх досліджували Великобагачанський, Лохвицький, Пирятинський та інші райони.
Робота проведена величезна, і вона давно. Я починав ще років 10 назад. Там були окремі публікації, а тут вже за книжку взялися ось, ну, буквально рік назад.
Із книги читач дізнається про культурну та історичну спадщину рідного краю. Видання складається із майже 500 статей, 146 присвячені пам'яткам археології, 301 – історії, частина віднедавна оприлюдненим документам.
Пройшло майже 80 років, і ті документи, які дуже довгий час були закриті, вони ось за вільної України їх відкрили. І, звичайно, той доступ до документів СБУ чи НКДБ раніше, от це головне те, що можна тепер почерпнути там ті артефакти, які ось сьогодні видані в книжці.
Дослідження істориків-краєзнавців тривають. Наступним томом має стати звід пам'яток історії та культури безпосередньо Полтави.